Ганусі, різдвяниці, масляниці, Василини, полісянки, полтавки. Усіх цих ляльок неможливо перелічити, втім кожна має власне ім'я та історію. Усі вони зроблені Іриною Зайцевою за народними традиціями ляльок-мотанок. Здебільшого ляльки – майстрині жіночої статі, втім віднедавна почали з'являтися і чоловіки в їх компанії.
Почала робити Снігурочку, Діда Мороза, і коли вже нерозлучників робила весільну пару, то обов'язково робила чоловіка. З цих пір і почала чоловіків робити. Вони як основа їхня дуже проста, але вони для мене щось важче робляться, як дівчата.
На виготовлення однієї ляльки без авторської вишивки майстриня витрачає близько доби. У своїй роботі використовує природні матеріали та народні мотиви.
Тут ніби не мотанка лялька, це вже йде авторська лялька, але на основі отих старих ляльок-мотанок. І, можливо, зараз люди будуть бачити от такі ляльки, більш сучасні, да, але на основі народної ляльки. І, можливо, будуть робити свої ляльки, також для своїх дітей, вже свої ляльки.
На виставці представлено близько півсотні робіт. Тут є не лише ляльки майстрині, але й її учнів. Взагалі, стверджує Ірина Зайцева, процес виготовлення ляльки не є надто складним, а результат подобається і дітям, і дорослим.
Моїй донечці дуже сподобались. Вона підійшла і вже, мабуть, би і взяла собі. Можливо, хтось і подарує. От, любить гратися. Якби вона ще співала, то я думаю, вона б з нею разом тут. <laughs> Так, Ангелінко?
Авторські ляльки Ірини Зайцевої знаходяться у багатьох приватних колекціях, а її найвідоміша Василина заввишки метр шістдесят занесена до книги рекордів України як найбільша народна лялька. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.